Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з лялечкою Катрусею хочемо повторити з вами, а що ж ми вже з вами знаємо про таку пору року, як осінь. От, дітки, не дарма осінь називають чарівницею. А чарівницею її називають тому, що вона приходить і на зміну зеленим листочкам зафарбовує їх різні кольори. Давайте подивимось, які ж кольори розфарбувала наші листочки осінь. Тут вони і жовтого кольору, і червоного кольору, і подекуди ще можна побачити зелені листочки, які ще не піддалися чарівниці осені, і вона їх просто своїми фарбами не розфарбувала. А ще осінню буває різна погода. Іноді ми можемо з вами бачити жовтогаряче, жовте, променисте сонечко. А іноді погода буває хмарною та холодною. А ще, коли хмаринка закриває сонечко, то ми можемо з вами спостерігати дощик. А ну давайте з вами пригадаємо, як капає дощик. Приготуйте свої долоньки і будемо з вами крапати. Давайте повторюємо за мною. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Ось молодці малята, дощик наш пополивав, і ми можемо зібрати гарний смачний врожай восени. Давайте згадаємо, які овочі ми з вами вже вивчали. Повторюйте за мною. Це в нас помідор, огірок, зелена кругла капуста, морква, буряк, цибуля, картопля та часничок. А ще восени з дерев, як ви вже зрозуміли, не тільки зафарбовуються листочки, а ще й вони можуть облітати. Ось подивіться, які листочки до мене сьогодні завітали. Ось залишився у нас зелений листочок, який ще не розфарбувала осінь, але листочки можуть стати і червоного кольору, і жовтого. Давайте повторимо. Ось це який в нас зелений листочок, червоний листочок і жовтий листочок. А ось подивіться, які ми листочки приготували для вас з Катрусею. Один зелений, а інший жовтий. І ми хочемо заспівати з Катрусею для вас пісеньку про осінні листочки.
Осінні листочки за вітром летять, у діток під ніжками тихо шуршать, і дружно листочки танцюють усі, а вітер осінній співає пісні. То вправо, то вліво листочки летять, прощається з нами осінній наш сад, і дружно листочки танцюють усі, а вітер осінній співає пісні. І наші листочки з вами полетіли додолу. Ось так ми з вами згадали, якою буває осінь-чарівниця. І жовтою, і кольоровою, і прохолодною, дощовою, а також і щедрою на різні дарунки. Так що дякуємо вам за увагу, малюки, і до нових зустрічей. Бувайте!